Макуха Роман Васильович, Мельников Ігор Петрович.
п'ятнадцять хвилин на обзвон, узнаємо, де хто і як. Вони не отримують гроші.
Хто? Сисоєва не отримує гроші? А де працівник?
Дати своє звернення, потім є звернення інших депутатів, можливо, фракції є.
Тоді будемо проводити збори депутатів і зачитаємо всі звернення.
Наталія, Наталія, подожди.
Зобов'язані зараз цих підлеглих викликати сюди.
Любов Володимирівна, Любов, о, не, Свята, я попрошу всіх працівників депутатів.
На сесію. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти, хто утримався? Протистояння ми бачимо щодня, полювання на активістів вночі відбувається.
Тут відчув своє, те, що він господар. Він був запрошений для того, ці люди були запрошені. Чому? Тому що ми в Києві вже після тих подій, що відбулися, вже давно відчуваємо себе смертниками, розумієте?
Ганьба! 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 Шановне
Якщо подивитися на кількість затриманих за два місяці конфліктів у столиці, багатотисячних, багатомільйонних, сто вісімнадцять затриманих. І п'ятдесят чотири затриманих у Черкасах за два дні.
Да, є заява, я ось держу, вона зареєстрована Білоусова. А я вам зараз скажу, що платник податків, я хочу.